Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ 13. Хто смоли доторкнеться, той забрудниться, хто гордому товариш, той до нього уподібниться. Не піднімай вантажу, що тобі понад сили, не в'яжися з багатшим і сильнішим за тебе. Яке бо горщикові з казаном товариство? Цей ударив, а той і розбився. Багатий кривдить та ще й покрикує, а скривджений бідний перепрошувати мусить. Як ти йому корисний, послугується тобою, а не матимеш нічого, він тебе й покине. Як ти щось маєш, він співжитиме з тобою, призведе тебе до злиднів, а й не журитиметься. Як ти йому потрібний, він обдурить тебе, всміхнеться тобі, піддасть надії, балакатиме красно, спитає, чи чогось потребуєш, присоромить тебе своїми бенкетами, щоб тебе ожебрачити двічі або й тричі, а нарешті наглумиться, позирне й тебе кине, ще й головою над тобою покиває. Тож зважай, щоб тобі у спокусу не втрапити й не зазнати пониження через власне безглуздя. Позве тебе владика, збоку затримайся, тим то ще більш тебе він кликатиме. Сам не втручайся, щоб тебе не виштовхали, а й не стій задалеко, щоб не забули. Не намагайся з ним говорити як з рівним, і не покладайся на слова його численні, бо багатослів'ям він тебе випробує, а усміхавшись, тебе тим часом вивідає. Безжалісний той, хто слів не зберігає. Тобі він не поскнарить ні вдарів, ні кайданів. Тому стережися й пильно зважай, бо ходиш ти разом із твоїм падінням. Почувши це, не спи, а чувай, вік свій увесь люби Господа й вимолюй у нього твоє спасіння. Усе живе любить собі подібне, і кожна людина ближнього свого, кожне тіло до свого роду приєднується, і чоловік пристає до собі подібного. Яке товариство ягняті з вовком? Ось так само й у грішника з побожним. Що за мир між гієною та псом може бути? І що за мир між багатим та бідним? Дикі осли в пустині улови левів, ось так і здобич багатих бідні.
Для гордопишного смиренність осоружна, ось так багатому й осоружен бідний. Захитається багатий, його друзі підтримають. Убогого, коли впаде, відштовхнуть і друзі. Спотикнеться багатий, усі біжать на допомогу. Скаже дурницю, знаходять виправдання. А спотикнеться бідний, то йому ще й докоряють. Коли ж розумно висловиться, ні у віщо оцінюють. Заговорить багатий, усі замовкають, і мову його аж під хмари підносять, а бідний промовить, спитають, хто це, і коли спотикнеться, то його й з ніг зіб'ють. Добре, коли багатство без гріха, убоство ж погане лиш у мові безбожника. Серце людини її обличчя змінює на добре або ж на лихе. Серце щасливого знак, обличчя веселе, та приповідки продумувати ума труд важкий.